Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. Ці дні були надзвичайно важкими з точки зору відключення електрики, і на то, виявляється, є дві причини. Перша – це аварія на Південноукраїнській атомній станції, і друга – це те, що, наприклад, в Житомирі практично не було відключень, бо так вирішив Житомир. Ось, власне, про це ми зараз і поговоримо. І у нас на зв'язку буде Олексій Кучеренко, це колишній міністр з питань житлово-комунального господарства, і так само в нього є YouTube, посилання на нього в описі відео. Починаємо. Оберіть відео, яке вас зацікавило, натисніть три крапочки і завантажити відео. І переглядайте його, коли у вас немає світла та інтернету. Давайте почнемо з аварії на Південноукраїнській АЕС. Там мова не йде про щось, що може загрожувати екології, жодних викидів не було, але там е, чи то через спеку, чи то через недбалість згоріли силові трансформатори. І, відповідно, хоча енергія вироблялася, віддати її в мережу можливості не було. Відповідно, яким, е, які були графіки відключень цього тижня, ми всі знаємо. Чи правильно я описав проблему і чому просто не повідомити громадянам про те, що сталося?
Ну, знаєте, дивний дуже момент. Я от абсолютно, да, я насправді сьогодні був день уряду. Сьогодні відповідав на запитання міністра енергетики і прем'єра. І от я ще раз проглядаю стенограму, і пан міністр енергетики, виявляється, визнав, що це фейк, і що е, ніякого возгорання там трансформаторів не було, і що Центр протидії, протидії дезінформації вже висунув позицію, що все це фейк. І ж, розумієте, і, і те ж саме минулого е, дня, доби, пан Котін сповістив на сайті Енергоатому. Я навіть не знаю, що казати.
Я фото бачив, в мережі є фото, як це може бути фейк?
Я сам був переконаний, і я розмовляв з фахівцями, які, ну, в мене ж свої канали інформації, які кажуть, що дійсно там відбулося возгорання це. Від, я, і мені пояснили причину технарі, я її сприйняв, що дійсно від такої спеки масла там виділяється там, ну, хімічні відповідні реакції, відповідні гази, тобто ризик е, загоряння цей збільшується, і, на жаль, не спрацювало або не було е, обладнання відповідне встановлене, яке сигналізує і не допускає цього згорання. Більш того, є зараз така інформація про те, що е, дуже серйозна і шкідлива для нас усіх е, ситуація з трансформатором на Чорнобильській станції, ну, оскільки він там є транзитним там по передачі е, потужностей з одного регіону в інший. Якщо міністр офіційно заявляє, що це фейк, я навіть не знаю, як мені себе вести, відповідаючи на ваше Розумієте? Тут тоді, е, я знаю, що по всім регламентам вони мають створити комісію, і вона буде працювати. Скільки мені сказали, що це декілька тижнів, як мінімум. І тут головне, наскільки незалежна ця комісія, бо в нас сьогодні, по суті, ну, всі бачать, що не виконує свою функцію незалежно оцей ядерний регулятор, інспекція з ядерного регулювання, який мав би бути абсолютно незалежним від Енергоатому, ну і, власне кажучи, виконувати свою контрольну функцію. Тут я бачу, на жаль, дуже суттєву концентрацію проблем саме в відкритості і прозорості роботи нашого або вже не нашого Енергоатома, бо після корпоратизації, після того, що там з'явилася незалежна наглядова рада, від уряду там Мілованов, дуже потужний ядерщик, фізик, там атомщик, там енергетик включений Тимофейка. Ось, і розумієте, після цього в мене є підозра, це, до речі, наша і моя фахова, і це політична позиція наша фракційна, і Тимошенка особисто, що корпоратизація в цій ситуації шкідлива для країни, бо ми втрачаємо контроль над Енергоатомом, над його фінансовими потоками і над тим, що там відбувається, розумієте? І це дуже важливо, особливо в ситуації, коли нам з вами підняли ціну на електроенергію. Одна з причин – це збільшення собівартості електроенергії від Енергоатома, яка зросла за останні чотири роки в три рази собівартість на Енергоатом. Розумієте? І тому, ну, це згідно, це офіційна відповідь уряду, на мене, на Тимошенка, я тут оперую фактами, ну, конкретно, як мінімум, офіційними відповідями. Тому не подобається мені ця ситуація, розумієте? Тут треба буде тоді досліджувати, бо, розумієте, якщо це фейк і міністр, член уряду каже, що це російський наратив, ну, ми, ми в цій ситуації, ми в цій ситуації. Ми важкувато, важкувато дискутувати.
Дуже цікава історія виходить, значить, фейк – це фейк, але це з'явилося в українських медіа, я в російських пабліках до слова нічого не бачив.
В українській, в українській.
І, і ще момент, і при цьому створена комісія, яка буде що роздивлятися?
Я ж теж бачу.
Фейк чи що?
Хороше питання. Якщо нічого не було і це був е, нічого, то тоді що комісії розглядати, розумієте? Ну, в мене є тільки один Там є певна процедура, безумовно, я спрямую запити, але відповіді отримую десь там по процедурі, здається, десять днів на відповідь, розумієте?
Ну, добре, е, побачимо. Ще одна цікава, да.
Тобто, ще раз, я, я, я до вашого питання готовий був би обговорювати. Зараз, ну, якось мені трошки незручно, да? Бо це, ну, якщо буде виявлено, що це все ж таки було, розумієте, ну, тут така ситуація буде, буде пікантна, пікантна ситуація. Сподіваюсь, що міністр, ну, відповідально заявляє, робить заяву відповідально.
Ще одна цікава історія стала відома сьогодні. Це вже точно не фейк, бо це на офіційному сайті було. Виявляється, у нас всі регіони рівні, а є деякі трохи рівніші за інших, і це видно, ну і це, як це не дивно, не про Київ, бо зазвичай Київ звинувачують, що у нас тут все добре, а у всіх регіонах погано. Так от, Житомиробленерго ці дні не виконував графіки відключень. Ба більше, вони ігнорували команди центральної диспетчерської Укренерго на відключення. Тобто вся країна б сиділа без світла, окрім Житомира. Як таке взагалі може бути?
Я перше вас проінформую, я сьогодні вранці прочитав цю інформацію на сайті Держенергонагляду. Це та організація, яка має повноваження це перевіряти. Вона мене не дуже здивувала, тому що я і сам знав, що дійсно Житомир без відключень був останній тиждень попередній там. Ну, ну, із своїх джерел інформації, з побутових, там, скажімо так. Більш того, я говорив з головою Держенергонагляду і радив йому дуже прискіпливо перевірити ось по всіх цих регіонах оцю інформацію, бо вона є вкрай небезпечною, ну, з політичної точки зору, розумієте? Бо коли ресурсу не, не вистачає електроенергії, коли там сидять цілі міста, в тому числі, вибачте, і Київ, і Дніпро, сидять по там десять-тринадцять годин без світла, і така інформація, що тут е, хтось не, не виконує команди диспетчера і не лімітується, то це, ну, це, ну, це злочин, розумієте? Пояснюю на пальцях. Нас з вами, умовно, десять людей, а нам дали сім, сім яблук, да? Нам треба їх поділити. Ну, зрозуміло, що нам треба, на, на кожного по яблуку не вистачає, треба якось сім десятих нарізати. І ось той, хто нарізає, він каже, поріжте мені там по сім десятих. Але хтось бере це яблуко собі і жре, вибачте, повністю. Да, вже каже, я вже взяв, я вже взяв. І в результаті тим, хто останній, їм сім десятих не вистачить. У них тоді буде чотири десятих, розумієте?
Ось вам така сама ситуація. Якщо ресурсу не вистачає, йде команда всім рівномірно обмежитися, хтось не виконує цю команду, а це диспетчер обленерго е- Житомирського, то відповідно е- я вважаю, що це має бути дуже жорстке покарання, а не те, що там е- пан Слободян, це голова енергонагляду, там написав якийсь штрафчик. Там штрафчик п'ятдесят тисяч гривень мене не задовольнить абсолютно, одразу вам хочу сказати. Тому я зараз, я звернувся до прем'єра сьогодні на дні уряду, дуже жорстко прокоментував міністр енергетики цю ситуацію, він, він зрозумів мене, я за це йому вдячний, і я буду на контролі тримати. Я вважаю, що покарання має, має бути серйозним, щоб, ну, на майбутнє це просто виключити. Є інший момент ще, який, безумовно, відображається на оцих графіках для відключень для населення, це момент, як визначається так звана критична інфраструктура. Ну, ви приблизно, да, собі уявляєте, да, що це такий масив таких об'єктів, які е, отримують спецдозвіл. Да? Всі
Ну, перше, що приходить в голову, це, звісно, лікарні. Ну, мабуть, військові об'єкти так само, в першу чергу, і виробництво, я маю надію.
військові, зв'язок, лікарні, урядові, мабуть, може не всі, бо є урядові інституції, ну, які точно нічого не буде, якщо вони, ну, ну, умовно, розумієте, будуть. Але є, ну, той же самий Міненерго, і об'єкти зв'язку, диспетчерські, залізниця, да, тепло, тепло, водоканал, водоканал обов'язково, в першу чергу, вода, вода. Ну, розум, ми розуміємо все. До цього списку почали підключати, включати туди об'єкти, які дуже важливі для економіки країни. Ну і певною мірою я можу погодитися, бо по дуже ринкову ціну вони тримають економічну енергетику на плаву. По-друге, це тисячі робочих місць, податки, ну ми, ми про економіку не можемо забути. Зупинити печі, е, умовно кажучи, ArcelorMittal в Кривому Розі, або Запоріжсталі, або інших заводів потужних, інше виробництво, ну це божевілля буде, це, розумієте, це спричинить наслідки дуже негативні. І тому, безумовно, це е, люди не дуже сприймають, вони переконані люди, що вони завжди повинні бути на першому місці, і це дуже серйозна така дискусія суспільна, і влада має чітко свою позицію сказати. Розумієте? Керівництво країни має сказати, що в цій ситуації, можливо, і люди не повинні себе як перший пріоритет розглядати. Хоча, з іншого боку, мають тоді бути залізобетонні графіки, да? Графік має бути законом. І, безумовно, не може бути ситуації, що в Києві сидять по півдоби без світла, а в Житомирі сидять практично без виключень світла. А така ситуація була минулого тижня. Ще раз підкреслюю, я в цьому переконаний.
Ми продовжимо буквально за кілька секунд, а перед тим нагадаю просто про лайк, підписку, коментар, ну і, звісно, ставайте нашими спонсорами. Тут ще один момент, знову ж таки, цього тижня варто нагадати, що в Дніпрі, як мінімум, і в Полтаві люди, люди виходили е, з вимогою щось зробити з цими графіками відключень.
Так.
І тобто це, ну, це певною мірою диверсія, погодьтеся, коли Житомир зі світлом, а в Полтаві його практично нема.
Ну, дивіться, перший такий вихід був в Дніпропетровській області, в Кам'янському. Це Дніпродзержинськ минув колишній, десь днів десять тому. Сьогодні в Запоріжжі була. Ви кажете, в Полтаві, да. Я звертаю увагу, що це тут присутні і приватні обленерго, і державні обленерго. Запоріжжя – це державна компанія. Тому це таке, це системна проблема по всій Україні. Я роблю висновки. Це не залежить від того, поганий там ДТЕК чи не ДТЕК. Я не адвокат ДТЕК, але зрозумійте, коли електроенергії не вистачає, то тут, е, ну, то тут в усіх, по, по всіх обленергах щось відбувається і люди незадоволені. І я вважаю, що це саме е, слабка інформаційна робота з людьми, що вони переконані, що їх дурять, вибачте, що, що є зловживання. На цьому фоні запускається ця маячня про експорт електроенергії, це взагалі повна маячня, бо, ну, зрозумійте, це приховати це неможливо. Експорт в даних умовах приховати неможливо, причому Європа перша б заборонила нам цей експорт, бо вони сказали, ви що там, ідіоти, ви, ми вам імпортуємо спеціально там величезний обсяг, а ви ще експортуєте, перепродаєте. Ну, це просто смішно. Але справедливість розподілу ресурсу – це ключовий момент. Уряд і прем'єр його просто проспали, як завжди. Величезний фаховий мінус ставлю прем'єру і всьому уряду за це, за те, що вони цю ситуацію проспали. Величезне. Я сьогодні дивився на риторику відповіді прем'єра на запитання, в тому числі на мої особисті, крайне, вкрай незадоволений я його відповідями. Вони, це не прем'єрські відповіді, бо я, я не, не сприйняв. І я йому про це сказав в залі Верховної Ради.
Що ми взагалі можемо сказати про стан енергетики зараз і коли графіки відключення будуть пом'якшені? Чи будуть вони взагалі пом'якшені?
Ой, ох, ви спросили. Хотілося, щоб вони були пом'якшені. Ви ж бачите, трошки там, трошки щось покращується, потім погіршується. Ми немов би з вами розуміємо, що, мабуть, якщо аварія і ви її швидко відремонтували, вона вже перехрестилася. Тут міністр каже, що не було аварії, тоді чому погіршилося, що не зрозуміло. Ну, тобто якась, якась така сфера там терра інкогніто, розумієте? І тому відповісти на ваше питання мені важкувато. Я не є оптимістом в плані кардинального покращення ситуації в споживання. Навіть якщо спека піде туди до нормальних температур, буде, можливо, буде певний момент, він має настати, коли там менше на кондиціонери, розумієте, там вийдуть з, з реактори, блоки з ремонтів повиходять, але почнеться раптово осінньо-зимовий період, як завжди. І там будуть свої проблеми. Тому сказати, що там кардинально щось може бути покращено, я не беруся. Я вам чесно скажу, в рамках своєї компетенції. На дев'яносто відсотків це сьогодні не питання до енергетиків, а це питання до надійності захисту системами проти і, відповідно, політичні і геополітичні питання, які на сьогодні, ну ми ж бачимо активність президента на зовнішньому векторі, йдуть саме в тому, щоби, можливо, досягти, досягти, як би правильно так сказати, от зерновий коридор діє ж, да, у нас этот самий, да? Тобто певна така глобальна домовленість відбулася, да? Ну, зерно йде, не атакують, да, там, те саме. Тому, може, це має бути отакий а-ля енергетично-зерновий домовленість, розумієте? Я, я припускаю, що вона, можливо, могла би бути.
Ми розуміємо, що росіяни станом, ну принаймні на зараз, навряд чи будуть бити по українським АЕС, бо наслідки, я думаю, що вони попереджені, в тому числі американцями.
Їм не це світ не зацікавлений, ну, ніхто, Китай не зацікавлений, ну, а те,
От, і, і відповідно, якийсь об'єм генерації у нас буде. Якщо я правильно розумію, відключення будуть в будь-якому випадку, а попереду у нас осінь і зима, і відповідно, що буде, коли прийдуть холоди? Скоріш за все, ці графіки ще збільшаться, чи, чи як буде?
ну, дивіться, ну, це ж залежить від збалансованості системи. Ну, енергосистема працює стабільно, коли одномоментно генерується і споживається однакова кількість, да, тоді вона збалансована. Коли чогось там не вистачає, немає генерації, треба негайно обмежити споживання. Швидко зробити оцю розподілену генерацію, це гігават президентський, чесно вам скажу, президентський гігават, ну, це його, ну, така поспішність, така наївна, але мені здається, вже п'ятий, шостий рік президентства вже можна якось там, ну, більш відповідально робити заяви, чесно. Причому навіщо йому, президенту, лізти в ці гігавати? Ну, мало своєї роботи. Ну, не, от чесно, не розумію. Я як старший товариш просто кажу, не, не розумію. Краще, Володимир Олександрович, ну займайтеся. От ви з королем, да, з Чарльзом там зустрічалися, там, е, з цими американцями, там, з європейцями, з Урсулою. Оце ваша робота. Ну не лізьте ви в цю енергетику. Ну не треба, там, там своїх проблем багато.
Багато. Інша річ, що тут когось треба, якогось дядька, може не одного такого серйозного технократа, розумієте, якому байдуже було абсолютно політичні, там, який би, якщо президент дає якусь дурну команду, да, там на ставці, а який би там сказав, ні, це не так, це робити категорично не можна. Бо в мене таке враження, що ці всі хлопці, які навколо нього, вони не можуть сказати жорстко ні. І з-за цього дуже багато біди, розумієте? Бо він лізе на свої справи. Ну це чесно, я вам кажу, як доросла людина, е- розуміючи, розуміючи цю ситуацію. Тому взимку е- споживання має зростати, але ніхто ж не каже, що і генерація буде на тому самому рівні. Може додатися якась частина по цій його улюбленій президентській е, гіга, е, е, розподіленій, ну, може там триста-чотириста мегаватт, тобто нуль три нуль чотири гігаватта цього може додатися потужно. Може додатися десь нуль шість гігавата, це шістсот мегаватт по імпорту. Тут дуже залежить від поляків, і оця ідея Дуди про вугільну електроенергію, грязну, але, ну, розумієте, брудну, але е, нам, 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 нам зайде, нам зійде і так, нам нормально, нам піде сьогодні. На, на, нас можуть пробачити разом з поляками, вона непогана ідея, тим більше, якщо б вони ще наше вугілля якесь брали для цього, взагалі от клас було б. Шахтарі би тоді би працювали і зарплату отримували, так? Може додатися якісь відремонтовані блоки, але тут, тут оцей військовий фактор захисту, захисту ключовий. Розумієте? Бо тут, ну, така тонка ситуація. Тільки ти його запустив, не маєш ніякої гарантії, що доба-дві і ситуація повторюється. Тому я тут не заздрю дійсно владі, ну, важка, дуже важка ситуація. Але до чого я веду? Ми не замерзнемо, от я вам точно можу це гарантувати. Бо системи теплопостачання і водопостачання, які треба берегти і лелеяти, да, вони будувалися, слава Богу, фахівцями, професіоналами, які були не балаболами, розумієте, вони там не юристами тамадами були, а це дійсно інженера, правильні, правильні, фахові, професійні конструктори, проєктанти і так далі. І тому, в принципі, головне зберегти живлення систем центрального теплопостачання, водопостачання і хоча б якісь мінімальні е, світловідключення енергетики, щоб в будинках зберегти оцей мінімум, міні-мінімум. Ліфти, насоси е, мають працювати, розумієте, що там життя в будинку відбувалося, ліфти, особливо по багатоповерхівках, розумієте, що це таке. Е, я не думаю, що це таке, таке завдання, яке неможливо виконати. Тому буде важко, Давно треба людям пояснити, що це є ціна війни. Оце є ціна війни. Це не якісь тимчасові незручності, або вони шукають ось час якогось Ахметова війни, там, чи Галущенка і все. Які б там вони погані не були, це мета Путіна зруйнувати нашу енергосистему настільки, щоб не було постійного живлення і проблеми, щоб дістали людей, щоб вони почали виходити на, на вулиці і тиснути на влади, на владу із спонуканням якомога швидше знайти мир. Ну це, це ж очевидний сценарій. Тому ви, українці, самі обираєте, ви як? Ви з ким взагалі в цій ситуації? Бо коли я інколи чую ці дитячі стигнання, нам важко. Ну, зрозуміло, важко. Ну, так, так давайте, якщо важко, тоді давайте проголосуємо і скажемо, що треба вже йти проситися на мирні перемовини, аби тільки була електрика. Ну, давайте так, визначайтеся. Ви ж дорослі люди, патріотичні, незалежні українці. Це серйозне питання дуже.
Абсолютно. Але мені здається, що проблеми, які вирішує центральна влада, певною мірою може допомогти вирішувати місцева влада. Я не знаю, ну, можливо, там якусь розподільчу систему, ну там я маю на увазі ці газогенератори, про яких багато говорять, говорять вже рік, і щось, ну, воно там ледь-ледь рухається. Що може зробити місцева влада, щоб покращити і допомогти Україні вистояти?
І дивіться, я не хочу ні в якому разі навіть того ж Сухомліна в Житомирі робити крайнім, то він просто, ну, повів себе як... Хай, хай комісія розбирається. Я навіть буду пропонувати Герусу, щоб депутати теж. Бо не може в цій ситуації міський голова вести себе як містечковий такий кандидат на вибори. Да? Ну, ми ж розуміємо, да? Кожен міський голова хоче, щоб його любили, щоб обратися. І він, мені що, що ну, неприємно, що мені розповіли, ну, дорослі люди, що він навіть десь заявляв, що дивіться, у вас є світло, тому що я такий потужний Сухомлін, е, там стаття навіть вчора там якась вийшла, я зараз її уважно почитаю. В мене тут, каже, п'ятдесят, е, поруч п'ятдесят мегаватт сонячна станція, тому в нас все добре. Ну, дурня повна, повна дурня. Тому продовжую. Мери багато роблять однозначно, тут їх ні в якому разі цькувати не можна, бо на них комунальне господарство, вони відповідають, і їм треба віддати належне, на сьогодні практично не лишилося непрофесійних говорунів мерів. Ну, є там декілька місць, в тому числі обласних, такі говоруни, розумієте, такі політологи, але значна частина – це господарники, або мери, або, вибачте, ну, їх заступники і весь апарат і все. Але з іншого боку, що вони далеко не все робили, це очевидно так само. Їх до цього не спонукали. І завжди буде стояти, <coughs> вибачте, питання перед будь-яким міським головою, починаючи з Києва, Шановний друже, до речі, вітаю Віталія з днем народження, в нього сьогодні день народження Кличка. Це наш герой, спортивний, там все. Питання завжди будуть будь-якому міському голові задавати. Друже, а згадуєш ти тоді там бруківку отут, да, там мостики, да, феєрверки якісь. А може нам треба було займатися і оці розподілені газотурбінні, газокомпресорні станції там ставити, да? І для того, щоб більше генерації було, і е, лічильники ставити розумні, релешки, да, щоб відключити, щоб в будинках е, аварійні якісь було системи живлення і так далі. Завжди ж таке питання, і воно буде гарантовано. От, от я вам гарантую, в кожному місті обов'язково кожен міський голова повинен готуватися до цих е, запитів. Я, як міністр колишній Ж К Г, для мене це взагалі болюче, я із-за того завжди ну, сварився з міськими головами, я їм казав, ну не робіть дурниць, не витрачайте, у вас валом проблем в тепломережах, в насос, в енергоспоживанні, в водоканалах ваших, наших чортових, улюблених чортових, в яких витрачається чорті знає скільки води, ресурсів, і воно витрачається, ми потім платимо, платимо за все. Крадеться, втрачається мережа, списується, величезні втрати. А вони потім все, все в тариф. Але це ж наші водоканали. Нам треба наводити лад, а без мера це практично неможливо. Займайтеся своїми водоканалами, займайтеся теплокомуненерго і займайтеся житловим фондом, да? І займайтеся своїм господарством. В кожному місті кожен міський голова буде цей екзамен здавати, а мешканці кожного міста будуть професорами, які будуть приймати цей екзамен. А далі якось воно, ну, все ж таки, я ще раз точ, чітко переконаний, Армагеддону не буде.
Дякую величезне. Я так думаю, що, як завжди, готуємось до гіршого, віримо в краще.
Так.
Дякую, що додивились. Бачите, є міста рівні, а є ще рівніші, які живуть набагато краще, ніж всі інші під час війни. Ось така історія. Відповідно, нагадаю, що нам дуже потрібні ваші коментарі з цього приводу. Так само, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, якщо не підписані, ставте лайки нашому відео, ну і ставайте нашими спонсорами. Всі посилання на PayPal, YouTube, Patreon і картку Моно є в описі цього відео. Надзвичайно дякуємо всім, хто нам допомагає.